We are following a new report suggesting the president of the United States may want to pull out of NATO.
But one of the heads of the country stood up and said, does that mean that if we don't pay the bills, that you're not gonna protect us? I said, that's exactly what it means. Exactly. I'm not gonna protect you. We don't want to be a stupid country any longer. This is not fair to the people and taxpayers of the United States. And many of these nations owe massive amounts of money from past years.
I personally, for example, am convinced he will withdraw from NATO, uh, which would be a catastrophic mistake. But
Переляк, який відчуваємо ми та відчуває вся Європа, лунає звідси, зі Сполучених Штатів Америки. Найбільш потужна держава на планеті. Не просто станом на сьогодні, але й за всю історію людської цивілізації. Більше тисячі американських військових об'єктів за кордоном Сполучених Штатів. Найбільший оборонний бюджет за всю світову історію. Якщо скласти всі річні оборонні бюджети інших країн, цієї суми навіть не вистачить, щоб перекрити половину американського оборонного бюджету. Але сьогодні тиражується загроза, що Сполучені Штати Америки можуть покинути НАТО, згорнути свою військову та політичну присутність за кордоном та ізолюватись. Це відео про історію американського ізоляціонізму, як він виник, що його підживлювало, та чи може світ повернутись в часи, коли Сполучені Штати Америки не відігравали ключової ролі по всім глобальним питанням. Ізоляціонізмом прийнято називати зовнішню політику держави, яка не прагне бути залученою у справи інших держав. А основи розвитку своєї власної держави ізоляціоністи покладають виключно на власні інтереси та здебільшого на зусилля власної країни. В історії Сполучених Штатів важливим є те, що ізоляціонізм у Сполучених Штатах ніколи не стосувався повного уникнення решти світу. Ідеологів повного уникнення було замало, щоб політика ізоляціонізму реалізувалась у своєму чистому виді. Традиційно більшість американських ізоляціоністів наполягають на уникненні втручання Сполучених Штатів в те, що президент Томас Джеферсон назвав сплутаними альянсами. Тому у цьому відео мова буде йти саме про американський ізоляціонізм. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Поїхали! Американський ізоляціонізм з'явився ще до виникнення Сполучених Штатів Америки. Ізоляціоністські почуття в Північній Америці сягають колоніального періоду. Епоха великих географічних відкриттів, безмежні родючі та ресурсні простори Америки, відсутність структурованих європейських урядів та високих податків. Люди бігли в Америку, щоб відчути себе вільними від насиченого політичного бурління в Європі. Тому останнє, чого хотіли американські колоністи, це будь-які подальші контакти з європейськими урядами, які відмовляли їм у релігійній, економічній свободі та тримали їх у війнах, постійних війнах на європейському континенті. І якщо так можна сказати, сама природа захищала Америку від Європи просторами Атлантичного океану. Проте весь процес колонізації так чи інакше супроводжувався сприянням європейських урядів. Саме вони і встановили фактичний та формальний контроль над колонізованими територіями, а відповідно з цим імпортували туди свої правила та порядки. Таким чином, дуже швидко свободолюбиві американці прямо або опосередковано були втягнуті в насичене політичне бурління Європи, в те, від чого бігли. Всі європейські метрополії, країни, що володіють колоніями, були дуже нахабні. Вони використовували свої заморські землі здебільшого як елемент безмежної наживи, витягували ресурси, втягували колонії у європейські війни, обкладали податками та ігнорували потреби. Наприклад, після того, як британці здобули перемогу над французами в Семирічній війні у тисяча сімсот шістдесят третьому році, між Британією та її колоніями виникла напруженість та суперечки з приводу цілої низки питань. Корона запровадила прямий податок на британські колонії в Америці. Крім цього, вимагала, щоб левова частина друкованих матеріалів в колоніях виготовлялася на штампованому папері з Лондона. І щоб за ці друковані матеріали платили виключно британською валютою, а не колоніальними паперовими грошима. Також були впроваджені податки на скло, свинець, фарби, папір і чай. На додачу створювались митні служби, щоб оптимізувати оподаткування колоній. Мета таких заходів полягала в тому, щоб заплатити за британські війська, розміщені в американських колоніях після війни Британії з Францією. Але колоністи цілком нейтрально відносились до французів та й не бачили доцільності у розміщенні британських військ в колоніях. Тому, наприклад, Асамблея провінції Нью-Йорк прямо відмовилась виконувати закон про розквартирування британських військових та не надала місця для їх розміщення. Загалом така нахабна британська політика в їхніх американських колоніях спровокувала не просто напругу, а фактично американську революцію. Накопичене невдоволення імперським урядом призвело до того, що тринадцять британських колоній почали об'єднуватись, щоб вигнати британських чиновників. Це єднання переросло в американську революцію та війну за незалежність Сполучених Штатів Америки, нової великої держави у Північній Америці. Про американську революцію поговоримо в окремому відео. А щоб підтримати вихід цього відео, отримати доступ до ексклюзивних відео та завчасний доступ до всіх моїх відео, запрошую вас приєднатись до поважної спільноти спонсорів каналу. Якщо вам подобається мій контент і ви маєте змогу підтримати його фінансово, ви можете зробити це за допомогою спонсорства YouTube, платформ BuyMeACoffee та Патреон. Там ви знайдете різні рівні підтримки каналу від тридцяти п'яти гривень на місяць. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую за увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. У тисяча сімсот сімдесят шостому році, за півроку до проголошення незалежності, Відомий американський публіцист Томас Пейн публікує статтю під назвою Common Sense, тобто «Здоровий глузд». Фактично, це викладені аргументи на користь незалежності Сполучених Штатів Америки. За вплив цієї роботи на тогочасні американські еліти Томаса Пейна часто називають батьком американської революції. Нас в його роботі цікавить ізоляціонізм, який пропагував Пейн для майбутньої держави. Він пише: справжній інтерес Америки полягає в тому, щоб уникати європейських суперечок, чого вона ніколи не зможе зробити через її залежність від Британії. Європа занадто густо засіяна королівствами, щоб довго перебувати в мирі, і щоразу, коли спалахує війна між Англією та будь-якою іноземною державою, торгівля Америки руйнується через її зв'язок з Британією. Томас Пейн бачить майбутнє Америки таким, що уникає війн в Європі та віддає пріоритет до співпраці та торгівлі з усіма. Важливо, що думки Пейна фактично будуть проходити крізь перше покоління американських політиків, які будуть доповнювати його та розкривати. Тому титул «Батько американської революції» дійсно заслужений. Так от, натхненні творами Пейна про необхідність незалежності та зібравшись у державному будинку штату Пенсільванія у Філадельфії, п'ятдесят шість батьків-засновників нації, які представляють тринадцять колоній Америки, одноголосно прийняли та передали королю Георгу третьому Декларацію незалежності Сполучених Штатів Америки. Там містились уособлення всієї політичної філософії, яка рухала колоніями останні роки: лібералізм, республіканізм, відкидання монархії та рівність всіх. Після видання Декларації незалежності кожна колонія почала діяти як незалежна та автономна держава. Наступним кроком було створення Союзу та пошук міжнародного визнання. І за кілька місяців було схвалено статті Конфедерації та Вічного Союзу. Якщо спростити, то кожний окремий штат – це держава з власним суверенітетом, але є сфери, які штат віддає під владу Союзу. Союз називається Сполучені Штати Америки. Далі між штатами відбувались довгі юридичні узгодження про те, як вони бачать нову державу. Закінчилось це прийняттям Конституції Сполучених Штатів Америки та виборами президента. Ним став герой революції та війни за незалежність Джордж Вашингтон. Звідси і почалась формальна історія ізоляціонізму у Сполучених Штатах Америки. Під час війни за незалежність американці підписали військовий альянс з Францією, щоб спільно завдати шкоди Британії. Франція постачала зброю американцям, воювала з Британією на морі та на суші в Америці, пліч-опліч з американцями. Сполучені Штати отримали максимум за цим альянсом. І на цьому все. Коли допомога вже знадобилася Франції у війні проти Британії в Європі, по той бік Атлантики президент Вашингтон відмовився допомагати Франції. Він видав прокламацію про нейтралітет. Сполучені Штати стали осторонь від свого союзника.
На додачу уряд штатів призупинив виплату французьких позик, які були взяті Сполученими Штатами під час війни за незалежність. Більше того, було прийнято закон, який забороняв громадянам Сполучених Штатів брати участь у війні проти будь-якої іноземної держави. А раніше серед громадян було популярно отримувати, наприклад, каперські посвідчення та атакувати торгівельні судна якоїсь країни. Тобто до закону про нейтралітет будь-який американець із судном міг отримати каперське посвідчення у Франції та атакувати флот Британії. Також Вашингтон заборонив іноземним військовим кораблям споряджатися в американських водах. Цей закон діє і досі, і у травні дві тисячі шістнадцятого року чотирьох жителів Сполучених Штатів Америки було засуджено за порушення закону про нейтралітет від тисяча сімсот дев'яносто четвертого року за участь у спробі державного перевороту в Гамбії в дві тисячі чотирнадцятому році. Такий вчинок адміністрації Вашингтона, очевидно, зіпсував відносини між Францією та Сполученими Штатами Америки. На додачу ще до прокламації нейтралітету Сполучені Штати у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році підписали угоду про дружбу, торгівлю та мореплавство з Британією. Це розлютило Францію. І попри сильну внутрішню опозицію в Сполучених Штатах, де були сили, які прагнули допомогти Франції, Вашингтон стояв на своєму до кінця. В останній рік свого президентства Джордж Вашингтон звернувся до нації із прощальною промовою. У своєму зверненні він відстоює важливість єдності, конституцію, розподілу влади та засуджує партійність як явище, бо йому не подобалося, що уряд став партійним, а напруга між партіями наростала. Зовнішнім відносинам Вашингтон приділяє багато уваги. Він прямо вказує на небезпеку постійних альянсів між Сполученими Штатами та іноземними державами. Велике правило поведінки для нас щодо іноземної держави полягає в тому, щоб розширювати наші комерційні стосунки, мати з ними якомога менше політичних зв'язків. Європа має набір першочергових інтересів, які до нас не мають жодного або дуже віддаленого відношення. Тому вона мусить бути втягнутою в часті суперечки, причини яких, по суті, чужі нашим інтересам. Навряд чи би я зміг прочитати прощальний лист Вашингтона та іншу літературу, яка допомогла написати цей сценарій, якби я погано знав англійську. Думаю, якби Джордж Вашингтон не знав англійської, він навряд чи би став таким популярним в Америці. Ти хочеш прокачати свою англійську? Чудово! У мене є для тебе промокод на знижку в десять відсотків для купівлі пакету занять в онлайн-школі англійської EnglishDom. В EnglishDom ти отримуєш інтерактивні заняття з персональним викладачем за перевіреною методикою, хоч з комп'ютера, хоч зі смартфону. Вивчай англійську коли хочеш, де зручно та скільки завгодно. Якщо ви зацікавилися або вже тривалий час міркуєте над покращенням своєї англійської, переходьте за посиланнями, що закріплені в першому коментарі. Проходьте пробне заняття, якщо вас все влаштовує, купуйте зручний для вас пакет індивідуальних занять. А промокод коргі десять надасть десять відсотків знижки для нових студентів EnglishDom при купівлі пакетів на двадцять або на п'ятдесят уроків. Дякую за увагу, обов'язково користуйтесь. В своєму листі Вашингтон спирається на американське ізольоване становище у світі, яке легко дозволяє підтримувати нейтралітет та не втручатись у заплутані зв'язки з Європою, які, на його думку, погано або зовсім не пов'язані з інтересами Америки. Американський народ має уникати тривалих дружніх стосунків або суперництва з будь-якою нацією, бо така прихильність або ворожнеча затьмарюють розсудливість уряду у його зовнішній політиці, а погані стосунки ведуть тільки до непотрібних Америці війн. Президент Вашингтон чудово знав, як це, коли певні сили власноруч втягували Сполучені Штати у війну проти Британії. Був такий французький міністр Жене, який особисто намагався затягнути Сполучені Штати у війну. Він приїхав у США та почав заохочувати та озброювати американських каперів на війну проти Британії. І саме його дії спонукали Вашингтона прийняти прокламацію про нейтралітет. Загалом, вашингтонське бачення ізоляціонізму, яке він виклав у своєму прощальному листі, отримало широке визнання серед громадян та політичної еліти Сполучених Штатів Америки. І вже його наступник Джон Адамс офіційно завершив договір про альянс із Францією в обмін на припинення квазівійни, яку розпалив французький флот проти Сполучених Штатів. Ось на цій замальовці образ Америки, яку грабують французи під час цієї квазівійни. З цього моменту, з тисяча вісімсотого року, Сполучені Штати не вступали в жодні постійні військові альянси з іноземними державами до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, рік створення НАТО. У тисяча вісімсот першому році було обрано третього президента Сполучених Штатів Америки Томаса Джеферсона. В своїй інавгураційній промові він закріпив основи американського ізоляціонізму. Він дякує природі та широкому океану за відокремлення від нищівного хаосу однієї четверті земної кулі, маючи на увазі Європу. А далі проголошує доктрину миру, торгівлі та чесної дружби з усіма націями, не об'єднуючись ні з ким. За баченням Джеферсона, Сполучені Штати повинні розглядати свої зовнішні військові альянси як тимчасові зручні угоди, і Штати мають вільно відмовлятися від них, якщо на це вказують національні інтереси. Цей стейтмент Джеферсона називають Вашингтонською доктриною нестабільних альянсів. І Сполучені Штати Америки сумлінно дотримувалися цієї доктрини багато років. Протягом першої половини дев'ятнадцятого сторіччя Америці вдавалося зберегти свою політичну ізоляцію, незважаючи на тривалу війну в Європі, швидке промислове та економічне зростання і статус нової світової держави. Історики знову припускають, що саме географічна ізоляція нації від Європи продовжила дозволяти Сполученим Штатам уникати заплутаних альянсів, яких боялися батьки-засновники. Проте, не відмовляючись від політики американського ізоляціонізму, Сполучені Штати не стояли на місці. Широкі простори Америки давали місце для експансії та збільшення країни. Завдяки цьому Сполучені Штати розширили власні кордони від узбережжя до узбережжя та почали створювати територіальні імперії в Тихому океані та на Карибах. Не утворюючи альянси з іншими, Сполучені Штати вели три війни – війну тисяча вісімсот дванадцятого року, Мексиканську війну та Іспано-американську війну.
У тисяча вісімсот двадцять третьому році зовнішньополітичне бачення Джорджа Вашингтона було розширено, трохи відозмінено та відображено в доктрині Монро. На початок дев'ятнадцятого сторіччя велика частина континенту знаходилась під владою країн Європи, але внутрішньоєвропейські кризи та латиноамериканський націоналізм призвели до ряду війн за незалежність в Латинській Америці. Аргентина, Перу, Колумбія, Чилі, Мексика та інші завзято боролися за незалежність і перемогли. І п'ятий президент Сполучених Штатів Джеймс Монро глибоко симпатизував рухам за незалежність в Латинській Америці. На початку своєї каденції Монро ігнорував нові латиноамериканські республіки, бо вів перемовини з Іспанією про купівлю Флориди. Він офіційно декларував нейтралітет. Але коли угоду по Флориді було укладено, Монро змінив свої плани і вирішив зайняти більш проактивну позицію, на цей раз в регіоні. Як результат, успішні революції в Південній Америці створили багато нових незалежних республік, і адміністрація Монро офіційно визнала Аргентину, Перу, Колумбію, Чилі та Мексику. Всі вони здобули незалежність від Іспанії. Відтоді в Сполучених Штатах почались серйозні розмови про необхідність закрити американські континенти для подальшої колонізації іноземними державами. Європейські уряди хоч і терпіли невдачі в Америці, але все ще прагнули повернути свій вплив. Тому другого грудня тисяча вісімсот двадцять третього року у своєму щорічному посланні до Конгресу президент Монро публічно заперечив проти цих намірів. Американські континенти через свободу та незалежність, які люди прийняли та зберігають, відтепер не повинен розглядатися як предмет для майбутньої колонізації будь-якими європейськими державами. У війнах європейських держав, у справах, що стосуються їх самих, ми ніколи не брали участі, і це не відповідає нашій політиці. Лише тоді, коли наші права порушуються або піддаються серйозній загрозі, ми обурюємося травмам або готуємося до свого захисту. Наша політика щодо Європи, яку ми прийняли в ранній стадії воєн, які так довго хвилюють цю четверть земної кулі, все ж залишається незмінною, тобто не втручатися у внутрішні справи жодної з європейських держав. Джеймс Монро наводить приклади тривалої нестабільності в Європі і резюмує: Сполучені Штати повинні розглядати будь-які спроби з боку Європи поширити свою систему на будь-яку частину цієї півкулі як небезпечні для миру Америки. На момент проголошення цієї доктрини Монро, на жаль чи на щастя, Сполучені Штати не мали потужного впливу на інші країни, щоб забезпечити слова свого президента. На додачу, Монро і не передбачав військової участі Сполучених Штатів у можливих конфліктах американських колоній проти їх метрополій. Тому в той рік, в тисяча вісімсот двадцять третій, ця промова була більш декларативною та здебільшого ігнорувалась на міжнародному рівні. Більшість європейських країн приватно засудили доктрину Монро, Британія мовчазно підтримала. Це входило в бачення Пакс Британіка, британського світу Вільної торгівлі та нейтральних морей. Але саме Британія перша порушила доктрину Монро у тисяча вісімсот тридцять третьому році, спустя десять років від її проголошення. Британія вирішила поновити свою владу над Фолклендськими островами, або ж Мальвінськими, якщо ви аргентинець. І це далеко не поодинокий випадок. В цілому європейські країни доволі серйозно порушували доктрину Монро протягом дев'ятнадцятого століття. Сполучені Штати Америки проігнорували морську блокаду Аргентини Францією та Британією. У тисяча вісімсот шістдесят першому році Іспанія повернула собі Домініканську республіку. Наступного року французькі війська під командуванням Наполеона третього вторглися та завоювали Мексику. В цій війні Наполеона підтримували майже всі європейські країни – Іспанія, Британія, Австрія та Бельгія. А президент Сполучених Штатів Авраам Лінкольн лише висловив свою симпатію латиноамериканським республікам проти будь-яких спроб Європи встановити монархію. В тому ж році поселення Беліс у Гондураській затоці було оголошено британською колонією під назвою Британський Гондурас. Іспанія в квітні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року також окупувала острови, що належали Перу. Це теж було в порушення доктрини Монро. Але для Сполучених Штатів було важливе виправдання – громадянська війна, яка розривала Союз навпіл. І саме ця війна змінила все. Її історія чітко показує, як країна може швидко мілітаризуватись. Стан армії Сполучених Штатів до громадянської війни та після – це небо і земля. На її початку серед американських генералів була популярна думка, що лише десятитисячна європейська армія здатна вторгнутись у Сполучені Штати та не просто розгромити американську армію, але і окупувати країну, якби цього захотіли. Громадянська війна змінила все. Американці збудували потужну оборонну промисловість. Американські генерали навчились воювати великими арміями. Розстановка сил більше ніколи не була колишньою. А по закінченню війни Сполучені Штати одразу підтримали мексиканців проти французької окупації. Франція відступила з Америки. Іспанія покинула анексовану Домінікану. Після цього державний секретар Сполучених Штатів Вільям Стюарт у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році проголосив, що доктрина Монро, яка вісім років тому була лише теорією, тепер є незворотнім фактом. Далі Сполучені Штати фактично розправлять плечі та стануть потужною військовою силою, якої будуть бояться європейські імперіалісти. Доктрина Монро переросте в ідеологію старшого брата для американських держав, а згодом Сполучені Штати розростуться настільки, що вийдуть за межі доктрини та почнеться епоха американського імперіалізму. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році сталася венесуельська криза, суперечка Венесуели з Великою Британією щодо території Есекібо та Гуаяни. Вони не могли поділити ці землі. Президент Клівленд передав Британії, що Сполучені Штати готові до рішучих дій, якщо суперечку не владнають. І Британія мовчазно прийняла американське визначення доктрини Монро та її гегемонію в цій півкулі.
А два американські континенти перетворилися в задній двір Сполучених Штатів Америки. Англо-венесуельська суперечка вперше відкрила орієнтовану назовні американську зовнішню політику. Тому друга частина дев'ятнадцятого сторіччя – це хрестоматійний занепад американського ізоляціонізму. Сполучені Штати з легкістю були готові розв'язати війну, а оборонно-промисловий комплекс країни це підбурював. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Сполучені Штати підтримали Кубу під час її війни за незалежність з Іспанією. Розв'язалась іспано-американська війна, за результатами якої Іспанія поступилася Пуерто-Ріко, Філіппінами та Гуамом. Ось так іспанська преса демонструє Сполучені Штати у питанні щодо Куби. Згодом президент Теодор Рузвельт активно використовував доктрину Монро, щоб остаточно закріпити американський вплив в західній півкулі і вніс свої корективи. Тепер Сполучені Штати не тільки мають право відразити європейський імперіалізм, але й мають право втручатися у справи латиноамериканських держав у випадках явних і хронічних протиправних дій латиноамериканської нації. Це було використано для військового втручання в Латинську Америку. Теодор Рузвельт заявив, що відповідно до доктрини Монро Сполучені Штати мають право використовувати міжнародну поліцейську владу. Наступні зміни відбулись під час Першої світової війни, яка фактично випустила джина з пляшки. Спалахнувши у липні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, вона тримала Сполучені Штати далеко від себе протягом років, але в США відчували небезпеку від Німеччини. І саме Німеччина зробила таємну пропозицію допомогти Мексиці повернути території, втрачені під час мексикансько-американської війни, тобто повернути Техас. Паралельно з цим підводні човни Німеччини почали здійснювати напади на торгівельний флот Сполучених Штатів, що підірвало міжнародну торгівлю. Президент Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсон зміг дотримуватися нейтралітету в Першій світовій війні близько трьох років і виграти переобрання у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році з гаслом «Він утримав нас від війни». Згодом Сполучені Штати вперше в історії вступили у війну в Європі, оголосивши її Німеччині та Австро-Угорщині. А подальша історія американського ізоляціонізму перетворюється на точкові міжвоєнні проблиски. Наприклад, після перемоги в Сполучених Штатах критично поставилися до ідеї участі у Лізі націй. Сполучені Штати так і не приєдналися до цієї організації. Голосування було провалено у Конгресі. Внутрішні економічні негаразди тридцятих років також спонукали націю до тимчасової ізоляції. Коли Америка боролася з Великою депресією, зовнішні справи країни відійшли на другий план. Навіть коли Європа знову наближалася до війни наприкінці тридцятих років, Конгрес Сполучених Штатів Америки продовжував вимагати американського нейтралітету. Там ухвалили цілий ряд актів про нейтралітет, щоб не допустити країну до нової війни в Європі. І опозиція військової інтервенції була дійсно дуже потужна, що давало змогу тримати Сполучені Штати поза конфлікту довгий час. Навіть цілком бізнесовий ленд-ліз в Америці було сприйнято критично. Наприклад, після того, як Конгрес прийняв програму про ленд-ліз у тисяча дев'ятсот сорок першому році, сенатор Вандерберг сказав: «Ми розірвали сто п'ятдесят років традиційної зовнішньої політики.
Сьогодні ми викинули прощальну промову Вашингтона на смітник. Згодом відбувся напад на Перл-Харбор. Сполучені Штати Америки вступили у війну. З тих пір Сполучені Штати тримаються в Європі на постійній основі. Також розширили свій вплив по всьому світу. Почалась епоха американського імперіалізму. До цієї теми ми повернемося у відео про американський імперіалізм та про те, як країна, яка історично намагалася ізолюватись від зовнішнього світу та мутних союзів, стала наддержавою з тисячами військових баз за кордоном та вирішальним впливом в більшості країн світу. Важливе питання. Чи можуть Сполучені Штати знову ізолюватись? Чесно, все можливо. Але це важко зробити за короткий період часу, зокрема за одну потенційну каденцію умовного Дональда Трампа. І це майже неможливо зробити, якщо ізоляціоністи не будуть контролювати одночасно Конгрес, Сенат та Білий будинок. А таких прикладів в історії було дуже мало. Тому я думаю, що ні. Глобалізований світ ставить глобалізовані виклики. Шок та трепет, який ширяться Європою через можливе переобрання Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки, це питання до Європи, яка десятиліттями ігнорувала вклад у власну безпеку та в євроатлантичну. На додачу Конгрес схвалив законопроект, який забороняє президентам односторонньо виходити з НАТО. Україна навряд чи залишиться без допомоги з Європейського Союзу та США. Можлива турбулентність, марні намагання замирити війну, але це тимчасові нюанси. Дуже часто Дональд Трамп керується бізнес-моделями у геополітичних питаннях, а допомога Україні є абсолютно вигідною Сполученим Штатам. По-перше, вона буде продовжуватись у вигляді комфортних кредитів для України. А по-друге, вона зараз і надалі реанімуватиме оборонну промисловість Сполучених Штатів, створюватиме робочі місця. Бізнесмен від такого не відмовиться, особливо коли його кабінети завалять лобісти оборонного комплексу, а його мітинги заповнять звичайні роботяги, які роблять боєприпаси для України. Друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Якщо маєте змогу підтримати канал фінансово, зробіть це за допомогою спонсорства YouTube, платформи Байміекофі або Патреону. До зустрічі!